Керування системами вентиляції. Ну, дивіться, на ринку існують різні можливості, як керувати системами вентиляції. Кнопочки, тумблери, різноманітні контролери. Ну, рішень дуже багато. Але що пропонує виробник Komfovent? У нас відсутні будь-які тумблери, додаткові кнопочки, додаткові якісь там програми, будь-що стороннє у вентиляційному обладнанні Komfovent відсутнє. У нас є контролер, який керує системами вентиляції від 700 метрів кубічних, ну це ми розглядаємо зараз комерційну лінійку, до 100 тисяч метрів кубічних на годину. Ця маленька коробочка має в собі унікальні складні алгоритми, які дозволяють робити систему вентиляції більш ефективною, заощадливою, розумною та з можливістю керування та інтеграції в будь-які існуючі на ринку системи автоматизації та диспетчеризації. Тобто обирати, звісно, вам, але майте на увазі, це і є щит керування системою вентиляції від Komfovent.